За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віримо в Твою силу і Духу Святому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки. А поки що течуть ріки, кривавії ріки.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах у довгих, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сліз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Чурек і сакля. Все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана?
Та й тільки ж то. Ми не погани, ми настоящі християни. Ми малим ситі, а зате, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світу, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду, що й лічить? Од молдованина до фіна на всіх язиках все мовчить. Бо благоденствує.
У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі? Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться. У нас дери, дери та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас чесних? Чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе не сміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і мірри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити, просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров.
Просвітились, та ще хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. І як тюрми мурувати, і кайдани кувати, і як носить, і як плести кнути вузлуваті. Всього навчим, тільки дайте свої сині гори, остатні, бо взяли вже і поле, і море.